Доброго здоров'я, пані та панове, з вами знову Борода, і це вже сьомий випуск, де Борода грає Фіфа. Граємо ми за е, Bohemians, Bohemians з Дубліну. Проти нас сьогодні е, Дрогіда Юнайтед.
Hi there, I'm Martin Tyler.
Так, Дрогіда Юнайтед.
With me today, Alan Smith.
Е, це досить сильна команда, тому я сподіваюся, нам вистачить сили е, перемогти цю команду.
Welcome to today's game. Drogheda United in action today, and they play Bohemians.
Е, робитимемо ми це за допомогою наших молодих, е, молодими силами, молодими пристрасними, які рвуться в бій і стараються показати, на що вони врешті здатні.
What about the prospects for Bohemians in this game, Alan? You have to applaud the way that they've started this season. I, uh, I thought they would finish mid-table, and they might still do that, but as it is, they're looking a little worried at the moment.
Е, сьогодні максимально молодих, здається, чотирьох я поміняв е, до двадцяти років, які вчилися в місцевій школі футболу.
Introduce you to today's referee, Henry McMillan.
І сьогодні захищатимуть кольори е, свого клубу і е, рватимуть цей клуб вперед до перемоги. Е, довго я думав, про що сьогодні буде відео. У мене сьогодні була денна зміна, тобто я лише нещодавно повернувся з роботи, я працював з двох дня до дев'яти дня. І все ж вирішив, що не хочу залишати вас сьогодні без нового відео. Старатимусь, принаймні, на початку, допоки мені вистачатиме там зацікавленості, адже це нове для мене хобі, я цим лише почав займатись.
Well, he's back against his old club.
Сподіваюсь, мене вистачить надовго, і я випускатиму там мінімум одне відео щодня, навіть попри те, що я працюю.
Did that ever happen to you? Well, it did. I uh, joined Arsenal, then went back on loan to Leicester, and then actually played for Leicester and Highbury against Arsenal.
Можливо, вони виходитимуть вночі, швидше за все, це відео е, закінчить рендеритись десь так до, ну, півночі як мінімум, тому вважайте, що це відео записував я вчора.
It was a weird one. Both sets of fans seemed to find happy. Positively, I hope. Yes. Although we did get whacked three nil.
Ми знайомимося з нашим складом сьогоднішнім. У нас знову сьогодні е, молоді, е, Макмілан, здається, молодий, е, Джойс, Стюарт, можливо. Десь я провтикав, мав випустити цього Макевоя, якого ви бачили вчора в нашій перемозі три нуль. Ну, здається, в кінці кінців я його поміняв на іншого. Ну, що ж, в нього ще будуть його шанси, я думаю.
Here we are at the start of the match.
У нас сьогодні е, немає е, нашого постійного нового нападника. Ми вирішили випустити Макманона.
And here's Buckley.
Е, той наш бородатий новобранець трішки втомився, тому я вирішив дати йому час відпочити, і він сьогодні, здається, на лаві запасних все-таки сидить, раптом у нас з цими атакуючими нічого не буде виходити, як, до прикладу, в цьому моменті.
Good ball. And they're racing up in support. Good ball. On to Buckley.
Але я не буду за них за це кричати, лише початок матчу, у нас все попереду. Я впевнений, що нам вдасться перемогти.
Well, the attack looked really dangerous, but the interception was perfect for his team. That's a good pass.
Оп, оп, пас.
And the left-sided player has uh, come up to support him here.
О, чуд... Uh, really?
Well, they could have done it, but it hasn't worked out that way.
Ні, це не те. Отже, сьогодні я говоритиму про те, як кинути курити. Я в цьому сперт, я в цьому експерт.
Good. He's in. He's in quickly there, crisply too.
Сперт? <laughs> Спец, <laughs> я хотів сказати. <laughs> Ось, е, я кидав курити вже не раз. Я знаю, як це, я знаю усі деталі, що варто робити, що не варто, кого варто слухатись, кого не варто.
Well executed. News of a goal from elsewhere, Alan McInally.
Е, Хтось з вас, якщо хоче кинути курити, то слухатиме там аудіокнигу «Как кинуть курить» там за рекордно короткий час.
Thank you very much, Alan.
Е, Стівена Кара, здається, да.
Oh, in goes the cross.
Е, я, здається, читав свого часу цю книжку.
Teed up beautifully for the first time shot, but he's missed it.
Цікава книжка, але не впливова.
Well, it was begging to be hit, wasn't it?
Е, єдине, здається, е, вдала, вдала ідея в цій книзі — це те, що в першу чергу ти сам маєш захотіти кинути курити.
The quality of the pass, the weight of it, perfect.
Е, чому так важко кинути курити? Тому що це досить е, чіпка звичка. Тобто соціальний елемент теж присутній, коли ти виходиш на курілку і знайомишся, і спілкуєшся з людьми.
Buckley. Now Stewart.
Е, ще цікава, такий психологічний ефект — це те, що, типу, якщо тобі важко, то покурити і стане легше.
Got away well. The defender, the ball taken from them. They've lost it now.
Е, абсолютно ніяких фізіологічних, фізіологічного підґрунтя до цього немає. Е, куріння чи не куріння абсолютно ніяк не впливає на те, як ви релаксуєте, якщо у вас важкий день.
Good challenge. Good contest. It's Stewart.
Е, це радше схоже з ефектом плацебо, коли вам даються прості цукрові пілюлі, а ефект іде.
Good movement off the ball. Passing the ball nicely to get onto the attack here. Quick ball. Here's the cross.
У вас перестають боліти ноги.
And it's a headed effort at goal.
Це все чисто в голові, це психологічне, тому цього явища насправді немає.
The referee's given a corner. Bit of panic there from the man at the back.
Також навіть ті, хто не курить, навіть серед моїх знайомих є багато таких людей, які курять, коли п'ють.
In his play, but
Коли ти випиваєш там кілька кухлів пива, тобі хочеться продовжувати свято, нових відчуттів, і ти е, закурюєш за компанію сигаретку другу.
good for him. Good pass. That's a clever pass.
Е, в цьому, в принципі, поганого я нічого не бачу. Це, врешті, незалежність, а це лише е, таке собі ситуативна е, звичка, навіть не звичка, е, такий феномен. Ось. Е, тобто кидати курити в першу чергу треба вирішити для себе, що все, от з сьогоднішнього дня і ніколи більше я не буду курити. Е, допомагають всілякі е, грошові винагороди або винагороди іншого е, гатунку, е, які обіцяються за е, некуріння там хоча б певний період.
Might need more back here to curb this piece of attacking play.
До прикладу, коли я кидав курити востаннє, ми з колегою заклались на сто доларів, здається, що жоден з нас не буде курити рік.
Got to get more men behind the ball, I think. It's a very oh, terrific reactions from the goalkeeper. Just got there.
Рівно рік ми записали дату, там двадцять восьме квітня, здається.
That will be a throw.
І якщо хтось з нас протягом року закурить, то він виплатить іншому сто баксів.
Buckley. Going well. Good way to nick the ball back. Quick thinking.
І це діяло, дійсно діяло, я не курив рік. І це поки мій рекордне куріння рік.
Passing it well here.
До того найдовше було, здається, шість місяців, чи то три.
Oh, and the defenders just managed to deal with that.
шість місяців радше.
That's good support as they build this attack.
Ось, але потім, це я не курив після четвертого курсу, почав я курити лише на другому курсі.
Elsewhere, there's been a sending off. Let's hear from Alan McInally.
Е, покурював іноді, знову ж таки, коли там було якесь святкування в гуртожитку. І на першому, але то було вже радше в кінці, і небагато того було. А почав курити я в кінці другого курсу, перед літніми канікулами, якраз коли всілякі екзамени.
Mark. Here's Buckley.
І знову там в період між третім і четвертим, мені здається, от якраз півроку не курив.
Good ball. Buckley. Good ball. He drives for goal. There was a chance to really put his foot through the ball, Alan, and he didn't manage it.
А, та що ж ви всі такі мазюки? Мазюки. Ось, і е, на п'ятому я врешті закурив, тому що магістратура, магістерська, всі інші паперовий ідіотизм і весь інший ідіотизм, врешті призвів до того, що мені дійсно треба було розслабитись хоча б психологічно і, е, і закурити.
But it was nothing like a solid contact. But he's kept the ball after a good first touch. But Mark. Good pass. Oh, and they would have been in but for that vital stop.
Ось. Е, тому е, щоразу, коли я кидав курити, я вирішував, що я вже не хочу курити, що це дурна звичка, вона нічого мені не дає, вона лише доїть мене на гроші е, і нічого взамін не дає, окрім е, можливості, е, там, не знаю, раку легень хоча б як мінімум.
Well, they've got the ball back. A quick break is on. Great here to break away at speed, but the defenders were just as quick. Now Stewart. Well executed. Clever, but not quite clever enough.
Чи там імпотенції, якщо ти куриш сигарети з, з ментолом, що в мене в певний момент були, пам'ятаєте, були такі з капсулкою, яку можна було стрільнути або ні.
Barker. Defenders need to be on their toes now. It's Stewart.
Причому вони були, якщо не стрільнеш трішечки з ментолом, а якщо стрільнеш, то ментолу тобі в легені піде досить багато, в легені і в кров.
Quick ball. He would have got into the clear there, but he's been stopped in his tracks.
А, мене, врешті я відмовився від тих сигарет, тому що, ну, дійсно, організму важко. Важкенько організму, стільки ментолу, стільки м'яти, рути м'яти.
He's got space. Important challenge now, he must get the ball away.
В нього не, не, не потрібно силоміць тисяти, тому я перейшов спершу на інші, легше, а потім уже і кинув курити повністю.
Well, we're halfway through, and we haven't yet got a goal to bring to you. Nil-nil at half-time. Been a very good watch this first half. Quite close on the scoreline.
А, ось, тобто, ще раз, перечисляємо.
Both teams are really striving to get goals.
Ви маєте психологічно вирішити, що не хочете курити абсолютно.
If it carries on like this in the second half, I think we will see some goals. The question is who can be the more, more clinical.
Друге, ви маєте, ну, грошова всіляка винагорода за некуріння – це чудово, або втрата грошей. Втрата грошей діє навіть краще, мабуть. Третє, у вас певний період треба, щоб було поменше людей навколо, які курять. Ви маєте уникати виходу на курілку спільно, тому що ви бачите, бачитиме е, процес куріння, вам теж хотітиметься, вам, можливо, подобатиметься дим.
forty-five minutes to go as we start the second half. And they've got the ball back and they want to use it to get forward quickly.
Е, ще одним кроком може бути те, щоб е, ви собі вбили в голову, що вам аж ваша...
Keeping the move going.
Перепрошую, що вас аж верне від запаху диму, що вам хочеться, вам стає погано і все таке інше.
Here he is with a chance. Hits the shot. Excellent block by the defender.
Це дійсно діє. Е, І мені перестав не подобатись запах диму за десь за тиждень до того, як я знову почав курити.
It's good reading of the play by the opposition.
Одного разу хтось йшов переді мною, випустив дим, і е, мені захотілося вдихнути цей дим і, і подумав, о, як, як, мабуть, приємно їй чи йому.
It was a decent I D. You could see what he was trying to do. They want a good ball in from him here. That's good support play from his teammates.
Не пам'ятаю, хто там уже спереді йшов.
He's got room here.
Ну, добий ти уже, ну!
Goes for goal!
Та...
Well blocked. Pressed and won the ball well forward. Play building up nicely now.
Давай.
Seen the chance.
Е.
He is stronger on the other side.
Ось. Е, а ще про що хочу поговорити, це про культуру куріння.
Chance maybe, fortunately for the defenders, came to his weaker side.
Тобто я ніколи собі не дозволяю курити, припустимо, на, на зупинці маршруток, на транспортній зупинці, особливо якщо там є люди, і особливо якщо є діти.
Yeah, and you can tell really poor that one. If it was on the other side, definite goal. Shots on goal. Let's have a look at the comparison.
Навіть якщо там по доріжці переді мною або за мною йде матір і дитина, особливо якщо дитина в колясці, тобто ще немовля, я не курю, я не затягуюсь, не випускаю дим, просто несу цигарку поруч в руці.
Opening the play out by going into a wider position.
Друге, що
Here's Buckley. One or two players are warming up for the home team.
не варто бички свої, як мінімум, тобто варто їх викидати врешті в смітник, але не варто викидати їх, поки вони ще димляться.
We'll see who comes on. Good pass. Gonna cross it. Just prodded away by the defender.
Адже це вогненебезпечно, особливо якщо е, смітник – це ось той такий, який зараз в центрі Києва, е, який е, просто залізний обідок, і до якого вішається е, пластиковий пакет.
Well, I have to say that the uh, cross was wasted. The opposition get the ball back here. And he read their minds. Brilliant defending in the circumstances.
Такий точно прогорить, все сміття висипеться, і як мінімум буде неприємно навколишнім дивитись на цей весь, на це все сміття, яке вивалилося і лежить тепер на, на пішохідній доріжці.
Now Stewart keeps it going well. Into the attacking third. It's Stewart. They're passing it well here.
Ось, а наскільки можна?
And it ends with this shot. Well, we're still level pegging here, but it's not for the want of trying.
А по-друге, це врешті викидати ці бісові бички в смітник. Якщо немає смітника поблизу, в найближчій зоні навколо вас, будьте добрі, потримайте бичок і викиньте його в смітник.
We might look back at the end of the match and this decision, one way or another. The scores are level.
Донесіть його, і він не важкий, він навіть грама, мабуть, не важить.
On he comes to try and tilt the game his team's way.
У вас вистачало сили доносити цей, цю цигарку колишню до рота на, на висоту, як в кого, як мінімум півтора метри, то будьте добрі, пронесіть п'ятнадцять і викиньте врешті хоч в щось, що схоже на бичок.
Saw it coming, cut it out, good work. That's great defending there, stopping that attack. Looked uncertain, but somehow he's got it away.
Дозволяю викидати, наприклад, в бутилки з-під пива, які там десь хтось залишає іноді.
Tieman Valvena. Some options on the bench for the home team.
Або гірше, в бутилки з-під горілки.
Now Stewart. Well, here comes the support.
Навіщо я так запускаю м'яч, я не знаю.
Good ball.
Ну, красиво хоча б, да, мабуть. Твій, да, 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 да.
That's a wonderful pass.
Бий!
Can have a crack here. It's a very good game here, a tight one. They're trying to get themselves into a position to take the lead.
Скільки можна? Нам пора когось міняти, я думаю. Пора когось випускати посильніше. Мур грає зараз, ні? Мур. Мур-мур.
Substitutions
Вони когось поміняли, ми когось поміняємо. сімдесята хвилина, якраз час, я думаю, когось замінити. Тобто, поважайте, <laughs> знову ж таки, це моє улюблене, мабуть, слово, варто перейменувати блог в поважайте або в повагу.
at this stage, key moments really.
Поважайте навколишніх, не диміть, якщо вони на зупинці, і викидати свої бички в урну.
The manager deciding to bring this player on to try and tilt the match, which is level, in their favour.
Або, принаймні, можна, якщо у вас мало залишається цигарок, ви можете назад класти цей бичок в пачку.
It's an opportunity for the substitute to really make himself a hero here.
Друге, чого мають уникати ті, хто попервах уникати ті, хто лише кинув курити, це якихось великих п'янок, тому навіть не плануйте кидати курити до якоїсь великої п'янки, до дня народження в друга або ще чогось такого, чи до корпоратива, тому що ви вип'єте і вам ледве не інстинктивно захочеться курити.
The game is level, and can he be the man to instigate his team going in front? He's cut it out. He's cut out the danger. No mistake about that. McMahon. Now here's a chance for here's a chance.
Знову ж таки, як я згадував, коли п'ють, курять навіть ті, хто не курить зазвичай, тому ви, особливо як ті, хто нещодавно зовсім курили, захочете знову відчути смак цигарок під час куріння.
Way forward with some potential here, and the shot's on. Fine save from the keeper to keep the match scoreless. Sullivan.
Ось, тому уникайте попервах е, п'янок, або якщо ви впевнені в своїх силах, ви можете навпаки випробовувати свої сили в п'янках, тобто <laughs> я не спонукаю вас відразу ж там е, обмивати те, що ви кинули курити, до прикладу, в перший же вечір, і потім казати на наступний ранок собі, що та, одна не рахується, або дві цигарки в, в день.
Great interception. It's a shame for the player, really. He's a creative player, but that wasn't very creative with that pass. Sullivan. They've wasted possession. That was an interception. Really worked for his team. Passing the ball nicely to get onto the attack here.
Е, теж не раджу кидати поступово. Тобто оці всі ігри, там, ой, я спершу сьогодні викурю пачку, завтра пів, ще через е, кілька днів ще там на дві менше, е, врешті дійду до двох, потримаюсь на двох тижня два.
The attack breaks down. Buckley. The team relying on its defenders to keep out. He's had a good swing at that one.
Та скільки можна, чуваки, ви ж криві.
It's another good effort. The team really battling to take the lead.
Ось, е, і типа я врешті-решт кину курити.
At the moment, it's still all square.
Це неправда, це дурня. Кидати варто відразу ж, вибрати якусь дату, можна приурочити цю дату ще до чогось, або ввести її в кружочок в календарі, зібратись з силами, докурити можна навіть з якимось ритуалом останню свою цигарку.
Well, we're going to have a change now, and the manager trying something different in the hopes of getting his team in front. Well, he read that passage of play, was able to make the interception.
Одного <laughs> разу я кидав, в мене залишалось десять цигарок, чи то дванадцять, дванадцять, здається.
Looking to pick out the player with the through ball. Didn't quite happen, though. News of a goal from elsewhere.
Я докурив останню, тобто яка була тринадцятою в пачці, і решту дванадцять, які символізували рік, мінімум рік, який я збирався не курити, по черзі поламав до того стану, що їх не можна було вже курити.
Alan McInally. It's a goal for Shamrock Rovers. Seven minutes one one. Thanks, Alan. Good thrust by the player on the ball. And the shot's on. Working hard to try and get the goal that will put them into the lead.
Тобто прямо десь там аж по, по фільтр і по, посередині десь і ще трішки, ще кілька разів. Коротше, четвертував кожну цигарку,
We're into the last five minutes now, and it's still goalless in this game.
постійно маючи в думках те, що ось я кидаю курити, я більше не буду, завтра буде перший день, коли я не курю.
Here's Buckley. Well, the teammates making a run into space. News of a goal from Dundalk.
Тобто не, не нехтуйте такою собі офіціозністю, якимись е,
It's a goal for Dundalk. Three minutes remain. one nil. Here's Alan.
And they're working well as a unit, maybe getting one or two extra midfield players back to help out as well.
е- ритуалами. Скільки ж можна? вісімдесят восьма хвилина. Все. Якщо можна, я помовчу зараз просто і намагатимусь забити цим вискочкам гол.
The pass not completed, really. Well executed.
Перепрошую, я, я поважаю насправді наших сьогоднішніх противників, хоча вони всі уявні.
Two more minutes to be played then, added time.
Мої хлопці, схоже, цього не, не помічають. Вони живуть справжнім життям, у них справжні проблеми.
One eye on the clock, and both eyes now on the ball and the breakaway for them here.
Ось один робить забігання, пас чомусь віддається на іншого. І момент просрано. Пенальті, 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 пенальті.
And it's a penalty.
На, ледве, мабуть, на дев'яностій хвилині. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. This is our chance.
That is a penalty.
Це наш шанс Марксу, Карлу.
He hasn't shown a red card, but what an opportunity with the penalty kick to give a final twist to the drama here.
Жаль, що не Карлу. Дають е, жовту картку. Те ж саме Енгельсу і особливо Леніну.
Yeah, and I wouldn't blame the ref for that when you look at it.
Окей, так, це наш шанс.
Great chance here for somebody to be a hero.
дев'яноста хвилина.
Well, what a confident penalty taker he is.
Найкращий момент для перемоги.
Well, the fighting thing to do is to change your mind, but he didn't.
Ми зубами вигризли собі цю сьогоднішню перемогу.
He knew exactly what he wanted to try, and he converted it really well.
З чим вас всіх і вітаю.
But it's all about timing, isn't it?
Чудовий гол, чудове пенальті.
What a moment that was to score. Can't see any way back now for the trailing team.
Спокійно, виважено, над голкіпером. Голкіпер вгадав напрям, але не вгадав точку, в яку впаде м'яч.
And the score is one nil.
Все чудово. Зараз головне не віддати гол. О, добре.
And it's come to an end now as the referee calls a halt.
Е, отже, збирайтесь силами, кидайте курити. Хто не курить, навіть не думайте починати. Це згубна звичка, це дурна звичка, гірше неї тільки е, алкоголь.
The manager will be very proud of this result and the way they achieved it with the blend of decent defending but really high quality attacking.
Е, не куріть, не пийте, займайтесь спортом, слухайте Мішу Маваші або там, не знаю, е, ще когось.
Yeah, I mean, it was at times, wasn't it, the way they poured forward and the opposition just couldn't handle them.
Гарного всім всього. Дякую, що дивились. На все добре. Побачимось.